Терміновий дзвінок з Ізраїлю до Росії. Що Нетаньяху змушує визнати Путіна? Цікаво? Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на Фабрику новин. Мене звати Наталія Мартинюк. Про все розкажу вам зараз докладно. Путіна змушують засудити терористів, а Лавров виправдовувався за Хамас. Р Ф знову лізе у воєнні дії. Нещодавно відбулася телефонна розмова прем'єр-міністра Біньяміна Нетаньяху з президентом Р Ф Володимиром Путіним про війну з Хамасом та ситуацію в регіоні. Прем'єр-міністр висловив невдоволення антиізраїльською позицією російських представників в ООН та на інших майданчиках. Нетаньяху також різко критикував небезпечну співпрацю між Росією та Іраном. Глава ізраїльського уряду підкреслив, що будь-яка країна, атаки, подібно до тієї, яку зазнав Ізраїль, реагувала б з не меншою силою, з якою діє Ізраїль. Розмова з російським диктатором тривала близько п'ятдесяти хвилин. Про це з посиланням на повідомлення канцелярії Нетаньяху повідомляє видання «Хаарец». Журналісти зазначають, що це був перший контакт між главою уряду Ізраїлю та президентом Р Ф за останні два місяці. У ході розмови Нетаньяху з Путіним прем'єр-міністр висловив вдячність Росії за зусилля зі звільнення громадянина Ізраїлю, який має російське громадянство, і заявив, що Ізраїль задіюватиме усі кошти, і політичні, і військові, щоб звільнити всіх заручників. Водночас Путін запевнив Біньяміна Нетаньяху, що Москва засуджує тероризм і жодним чином не підтримує його. Але Росія також не може підтримувати жахливе становище мирного населення сектору Гази. Не змовчав і Лавров. Він почав виправдовуватися. Цитую. «Хамас совершил террористическую атаку на Израиль, которую Р Ф осудила, но Москва поддерживает контакты только с политическим офисом Хамас». Це той самий політичний офіс Хамас, а саме Газі Хамад, який не приховує, а прямо вимагає повторювати раз за разом події сьомого жовтня, аж до повного знищення Ізраїлю. Ходять чутки про те, що США дали Ізраїлю час для закінчення війни з Хамас до кінця цього року, тобто лишається лише три тижні. Є й офіційна позиція Блінкена, більш стримана та в цілому направлена на підтримку дій Цахал, але не без критики роботи Ізраїлю. У нас є ці дискусії з Ізраїлем, у тому числі про тривалість, а також про те, як він переслідує цю кампанію проти Хамас. Ці рішення має прийняти Ізраїль, сказав держсекретар США. Він також додав, що, на його думку, Ізраїль має правильні наміри, коли йдеться про мінімізацію жертв серед цивільного населення в Газі. Але, цитую, результати не завжди проявляються, і ми бачимо це як з точки зору захисту цивільного населення, так і з точки зору гуманітарної допомоги.
Справи в Цахал у секторі Гази, до речі, активно рухаються. Зараз жваво обговорюють ситуацію, коли озброєні прихильники Хамас здаються ізраїльтянам. ЗМІ пишуть, що влада Хамас в цьому регіоні вже помітно похитнулася. Старший офіцер Цахал заявляє, цитую, «Знищено половину командирів Хамас, деякі райони сектора Гази вони вже не контролюють. Понад сім тисяч бойовиків ліквідовано». Кінець цитати. Але заява про це ще не доказ, що Цахал близько до завершення спецоперації. Відомо, що з початку війни армія оборони Ізраїлю завдала ударів по, по понад двадцяти двох тисячах об'єктів у секторі Гази. Три з половиною тисячі із них з моменту припинення вогню першого грудня. Цілі – інфраструктура Хамас, включаючи тунелі, склади зброї, командні центри та ракетні установки, а також самі терористи. То чи припиняться війна в Ізраїлі до кінця року, то чи перестане Путін втручатися після такої різкої розмови? Як ви думаєте, пишіть все у коментарях до цього відео, ставте лайк і підписуйтесь. До зустрічі на Фабриці новин.